Ми повертаємося до мілітарної теми, до війни дронів, війни двадцять першого століття. І тут принагідно вітаю в нашій студії «Вечір.LIVE» Марію Берлінську, це засновниця Центру підтримки аеророзвідки. Пані Марія, мої вітання, слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Щойно буквально перед вами говорили з нашими глядачами про нововведення, новації у сфері безпілотників саме з нашого боку. Третя штурмова бригада показала застосування нового смертельного дрона «Дракона», якого назвали «Дракаріс» проти окупантів. Зазначає, що такі безпілотники випалюють цілі посадки за раз. Новинка у сфері дронів розпиляє запальну суміш. Я читав і дізнавався, це наче як терміт, та? І здатна ця історія знищити вщент ворожі позиції, склади Б К і так далі. В першу чергу, що ви знаєте про широкий, широкий вжиток таких безпілотників і наскільки це дієво саме, скажімо так, напередодні зими, коли оця сама зеленка буде вже не такою актуальною?
Це дієво в осінній період, коли буде багато і сухого листя, і сухостою. Що прокоментувати? Ну, все, як на мене, доволі очевидно. І ми, до речі, писали про те, що росіяни починають також застосовувати це. Є там в відкритому доступі інформація в каналі «Розвідка ворога» в Telegram, який ми ведемо, ми аналізуємо сотні каналів ворога на предмет технологій. І росіяни доволі швидко вчаться і одразу ж переймають. Тобто, mm-hmm. якщо ми щось винаходимо, то вони дуже добре ці, ці історії масштабують, вкидаючи в це значно більше ресурсу. І е, очевидно, що це ефективна методика, вона дає свої результати, є там певні свої нюанси. Е, за рахунок чого швидке розгорання, висока температура горіння, воно випалює. От, е, власне, тут важливо зауважити, що треба зберегти баланс. З одного боку, бригади, підрозділи намагаються знайти там фінансування, mm-hmm. так? І, відповідно, виставляють якісь певні відео, і після цього росіяни, значить, починають також, скажімо, більше вкладати ресурсу в те, щоб в них була така ж, така ж історія, mm-hmm. подібна технологія. Це стосується дуже багато чого, не, не, далеко не лише конкретного кейсу. З іншого боку, чому бригади це роблять? Тому що їм потрібно збирати ресурс. Розумієте, вони постійно роблять збори, і от, власне, такі, на що витрачаються кошти, так, і на, на те, щоб підтримувати увагу і звітуватися перед людьми.
Щоб показати, на що витрачаються дрони. Так.
З іншого боку, наскільки це можливо, довше тримати в таємниці певні речі, їх потрібно тримати, тому що ворог об'єктивно швидко вчиться, про що я там особисто років десять вже повторюю. Значить, приклад вам просто приведу. Для загального розуміння вже в тій темі, в котрій, в принципі, вже, напевне, всі знають, що таке еф пі ві-дрони. Ми почали першими їх застосовувати. І насправді далеко не, не лише в повномасштабній війні в двадцять другому році, а ще там в ті роки були застосування, п'ятнадцятий, там шістнадцятий рік. Однак, коли росіяни сильно кинулись в цю тему, коли вони побачили, що український еф пі ві-дрон може вразити сонцепьок. Дрон, котрий коштує, умовно, чотириста чи п'ятсот доларів, сонцепьок за, е, значить, мільйони доларів.
Угу. Угу.
І це відео було показано потім по центральним російським телеканалам, що дуже посприяло. Звичайно, це був не єдиний фактор, але коли в прайм-тайм по російському центральному телебаченню було показано, що це працює, і ми виклали це відео самостійно, зрозуміло, що це дало такий сильний медійний ефект і велику увагу.
Трошки контексту нашим глядачам. Той самий сонцепьок, як я розумію, це така собі система ер ес зе ве, яка вистрілює запальною сумішу, випалює все на своєму шляху, але от її мінус в тому, що не так далеко вона може стріляти, не так далеко вона розташована від безпосередньої лінії боєзіткнення. Саме за цей рахунок вона стає вразливою для наших еф пі ві-дронів. А, пані Марія, а якщо порівнювати те, що ми бачимо, оці от безпілотники дракони, так, чи можна порівнювати якось із фосфорними бомбами? Сама суміш, вона легко гаситься, чи все ж таки це те, від чого немає порятунку?
Вона складно гаситься, і дивіться, тут важливо розуміти те, що на кожну міру завжди знайдеться якась певна контрміра. Питання стоїть не, не того, чи будуть знайдені, будуть, звичайно, знайдені контрміри, і так само, як знаходяться контрміри від там попередніх певних тактик застосування. Там, ну, зараз одна з тем, яка стане дуже актуальною в найближчі кілька місяців, ви побачите, що про це говоритимуть всі, це дрони-перехоплювачі, наприклад.
Угу.
Так, тобто, коли ми дронами будемо збивати дрони, ми вже це зараз робимо, нам важливо осліпити ворога в повітрі, і так званими дронами-інтерсепторами ми будемо там збивати і збиваємо вже російські зали, орлани, безпосередньо там суперками.
Так.
Нам важливо, щоб ворог не міг коригувати свій вогонь, не міг розвідувати.
Це про розвідники в першу чергу, так? Ми своїми еф пі ві-дронами збиваємо їхні розвідники літакового типу, так?
Це так.
Ті самі?
еф пі ві і мультироторного типу, і літакового типу ми так, ми ганяємося, фактично це такі дрони-мисливці, котрі ганяються, збивають.
Так.
І, відповідно, це дає нам певну перевагу на якийсь час і дасть нам цю перевагу. Чим більше підрозділів опанують цю технологію, чим більше ми будемо залучати еф пі ві-дронів для фактично протиповітряної оборони. Це частина протиповітряної оборони.
Тут така контрбатарейна боротьба може на нашу користь вже грати, так?
Якщо, якщо ворог не буде бачити, так, куди, куди працювати, звичайно, що на якийсь момент ми там ізолюємо їх від можливості об'єктивного контролю, коригування вогню, розвідки, і це нас, нам дасть суттєву перевагу. Скільки протримається ця перевага? Яку контрміру буде знаходити ворог далі? По, по конкрет...
Ворог обов'язково повториться, так?
По конкрет... Звичайно, по-перше, повторить це, а по-друге, буде шукати способи, щоб все ж таки залишатися в повітрі. Тобто це, це означатиме і зміну швидкості можливу, і можливу зміну ешелону висот.
О, до, до речі, я читав нещодавно. Колір, можливо. Я бачив, Орлан десять фарбують вже в чорний колір для того, аби їх зверху не було видно нашими дронами.
Ну, <laughs> тобто, тобто дивіться, partial, я не буду детально розкладати що там в конкретний цей випадок, просто щоб ви розуміли загальну рамку.
Це не працює.
Є постійне змагання.
Угу.
Одна сторона дає якесь рішення, наступна сторона дає контрміру.
Угу.
І дуже важливо а, приберегти мовчання, як ми робимо цю магію, до моменту, поки вони не знайшли це рішення. Тобто виграти цей час, поки вони шукають, як же ж нам в цьому протидіяти. Там, тобто, яка тактика застосування. Тобто, якщо ми застосовуємо там, да, якісь радіолокаційні системи, як їх виявляти, тому що це працює тільки в комплексі.
Угу.
І, відповідно, дає можливість, як я вже сказала, дешевими дронами, там, не витрачаючи ракети, які можуть коштувати сотні тисяч доларів на один Орлан чи там залу, а дешевими засобами збивати і осліпляти ворога. Однозначно ворог знайде контрміру, і однозначно ворог при цьому буде вивчати нашу тактику, щоб наші розвідувальні дрони збивати.
Угу.
І контрміру в тому, щоби, знову ж таки, там залишатися в можливості нас бачити, повторюся, це і швидкості, і ешелони висоти, і зміна оптики, і так далі.
Так.
От так це працює. І на прикладі, на прикладі, значить, цих запалювальних сумішей, і на прикладі там скидування боєприпасів, et cetera.
Чи правильно? Так.
Що нашим глядачам, я вважаю, було би корисно знати, я це повторюю всюди, як, як отче наш, вчитися застосовувати технології. Ми це робимо безкоштовно. Приходьте, ми навчимо вас використовувати дрони, інші технології для захисту себе і своїх...
У центрі підтримки аеророзвідки, так?
своїх. В проєкті Victory Drones, благодійний фонд Dignitas, ми фонд технологічної допомоги, і наша така верхньорівнева стратегічна концепція. Ми вважаємо, що це ключ до перемоги. Технологічна мілітаризація суспільства. Кожен має вміти застосовувати та або виготовляти технології для того, щоб нас всіх захистити в умовах сильного ворога, непрогнозованої підтримки країн Заходу. Ми повинні нарощувати власну технологічну спроможність.
Ласкаво просимо, шановні глядачі.